З початком бойових дій на Донеччині фіксується збільшення кількості випадків домашнього насильства. Якщо за весь 2022 рік до поліції надійшло 1544 заяви про підтверджені факти домашнього насильства, то за перше півріччя цього року таких заяв було вже понад 1178. Все це свідчить про необхідність функціонування системи соціальних служб для боротьби з цим явищем.
Так, вже за перше півріччя поточного року на рівні територіальних громад було проведено 28 засідань координаційних рад, під час яких було розглянуто питання запобігання та <clears throat> протидії домашньому насильству. Загалом координаційні ради створено у 31 територіальної громади. Це громади як на деокупованій території, які виїхали зараз місцеві органи влади, так і на українській території.
З більш ніж 30 працюючих на території області спеціалізованих служб підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства, зараз працює лише декілька.
Працює притулок у Мирноградській громаді. Виходячи з безпекових питань, цілодобове розміщення клієнтів там наразі не здійснюється. Але як денний центр він працює. Два денних центри у Покровській і Новогродівській громадах, дві спеціалізовані служби первинного соціально-психологічного консультування у Слов'янській та Селидівській громадах.
Піклуються про постраждалих громадян і у Покровську. Так, у місті працює центр соціальної та психологічної підтримки із кризовою кімнатою.
А саме соціально-психологічні послуги в денному центрі, де постраждалі від гендерно зумовленого насильства, незалежно від статі і віку, і навіть незалежно від будь-яких своїх віросповідань, поглядів, в тому числі маломобільні люди з інвалідністю, можуть отримати психосоціальну комплексну підтримку, а також в кризовій кімнаті отримати послугу безпечного проживання до 10 діб.
Днями відбулося перше засідання робочої групи з питань створення таких служб у 2023 році та розподілу субвенцій з державного бюджету.
5 громад подали документи, то в понеділок буде виділено 5 мільйонів 545 тисяч гривень для наших громад на створення таких служб.
Лілія Золкіна зазначила, постраждалі від домашнього насильства не мають почувати себе покинутими. Тож, якщо у вашій громаді не функціонує чи взагалі не створений центр соціальної підтримки для людей, постраждалих від насильства, телефонуйте на цілодобову гарячу лінію 1547.